Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. І сьогодні продовження четвертої серії з циклу оглядів моєї колекції вінілових платівок. 1983 рік, друга частина. І почнемо ми з гурту Accept. Німецький хеві-метал гурт. Я вже показував їх альбоми 81-82 року. На черзі альбом Balls to Picasso. Один з найкращих альбомів Accept. Класичний золотий Accept. Фактично бездоганний альбом. Ось так виглядає платівочка. Це в мене американське видання 83-го року. На жаль, не Gatefold. У мене було якесь видання, не пам'ятаю, чи німецьке, чи англійське Gatefold. Але тут одинарний конверт. Так цікаво зроблений, що на фронтальній стороні ні назви гурту, ні назви альбому немає. Платівочка була ось в такому внутрішньому пакетику з текстами пісень, інформація про видання, подяки від музикантів. І з іншої сторони ось таке чорно-біле фото учасників Accept. Сама платівочка виглядає ось таким чином. На лейблі Portrait. Німецькі видання були на лейблі RCA, якщо я не помиляюсь. Так. Цей альбом я почув десь наприкінці 80-х років. Мій брат звідкись від якогось знайомого приніс ось таку касетку Maxell. На тій касетці був записаний цей альбом Accept і, якщо я не помиляюсь, альбом Manowar 84-го року Hail to England. Потім брат касетку повернув власнику, і я про цей альбом забув аж до середини 90-х років, коли, вже навчаючись в університеті, біля університету у нас був такий невеличкий ларьок, в якому продавали студійні касетки, там я купив собі цей альбом на студійній касетці. І вона в мене була аж до тих пір, поки я не купив собі ту платівочку. Так, йдемо далі. Далі в нас Anthrax.
Альбом Fistful of Metal – це дебютний альбом гурту Anthrax, американського треш-метал гурту. Anthrax входить в так звану Big Four, велику четвірку треш-металу, разом з Metallica, Megadeth і Slayer. Ну, багато хто вважає, що Anthrax там би не мало бути, що є більш достойні команди, наприклад, такі як Testament, Exodus, Overkill. В принципі, напевно, я погоджусь. Чому? Тому що Anthrax, в принципі, мені категорично не подобається. Мій брат в 90-х роках купив на студійних касетах всі альбоми Anthrax, окрім оцього дебютного. Ну, чомусь він йому, напевно, не попався в продажі. І, напевно, це єдиний такий гурт. Ну, хіба що, якщо, може, згадаю, то, що мені категорично не подобалось, був такий в 90-ті роки Скутер. От його я терпіти просто не міг. А так, в принципі, от Anthrax – це єдиний гурт, який любив слухати мій брат, а мені він був не до вподоби. Абсолютно не до вподоби. І одного разу, будучи на дні народження свого товариша, з яким ми разом грали в футбол, я в нього побачив от ту касетку Anthrax ось з цим альбомом. І точно знав, що в брата такого нема, попросив в нього ту касетку переписати. І сталася дивна річ. Брату цей альбом не сподобався, а мені навпаки сподобався. Тобто цей дебютник – це абсолютно інша музика, ніж всі наступні альбоми Anthrax. От. Тому мені він подобається, брату не подобається. І навпаки, весь інший репертуар Anthrax мені не до вподоби, а брат мій слухає, і йому воно заходить. От. Fistful of Metal. Цей альбом по факту вийшов 6 січня 1984 року, але я його включив в огляд 83-го року, тому що на тій касеті, яку я брав свого товариша, було зазначено 83-й рік. На ось цьому компакт-диску, який є в мене з цим альбомом, теж зазначено, що це альбом 83-го року. І на самій платівочці, платівочка була ось в такому внутрішньому пакетику, це перше англійське видання 84-го року. Тут навіть ще зберігся в мене оригінальний пакетик Made in Great Britain. От така от платівочка. І тут зазначено 83-й рік. Ну, я так розумію, що альбом був записаний в 83-му році, а по факту офіційно вже виданий 6 січня 84-го року.
Дуже крутий альбом, він мені дуже подобається і, на жаль, як я вже і сказав, це абсолютно не той Anthrax, який був потім. Ну, для мене, на жаль. Тут вокаліст Ніл Турбін. Після цього альбому він залишив гурт і прийшов інший вокаліст. Якщо я не помиляюсь, він до сьогодні є вокалістом Anthrax. Дуже крутий альбом. Напевно, що, ну, я не знаю, напевно, що, можливо, це не дуже і треш-метал, це швидше такий спід-метал з елементами трешу. Третій трек I'm 18, дуже класний і крутий кавер на Еліса Купера. Так що, хто не чув, ознайомлюйтесь, хто любить таку музику, думаю, що вам сподобається. А ми йдемо далі. І далі в нас на черзі один з моїх улюблених колективів – Саксон. З Саксоном я познайомився давним-давно, ще всередині 80-х років. Мого тата на катушці був альбом Crusader 84-го року, це альбом Power and the Glory 83-го року. І цей альбом я почув вже аж десь, ну, напевно, після 2004 року. Запізно. Я вже чув багато альбомів Саксона, був дуже добре з ними знайомий, а цей альбом я купив в магазині, який в нашому місті раніше в тому магазині, ну, був магазин «Мелодія», в якому продавали платівки після розвалу Союзу, вже за часів Незалежної України. Там різні були комісійні магазини, і потім в якийсь період там був магазин, де продавали DVD-диски, і в якийсь момент там появилися платівки. Недовго це тривало, на жаль, але ось там я ту платівочку купив. Конверт, як ви можете спостерігати, не дуже свіжий, але, як це не дивно, платівка була запакована в плівці. Я думаю, що це вже було перепакування. Але сама платівка просто в ідеальному стані. Це німецьке перше видання. Ось так виглядає зворотня сторона конверту. Трек-ліст, склад гурту, Біф Байфорд, вокаліст незмінний, який з 70-х років і по сьогодні в Саксоні. Інша інформація про видання. Внутрішнього конверту не було, ну, був звичайний паперовий, я його замінив на ось такий з антистатичною підкладкою. Платівочка На лейблі Career, німецьке видання. Класичний, дуже потужний, класний альбом Саксонів. Дуже рекомендую ознайомитись, хто ще не чув. А ми йдемо далі. Далі в нас на черзі Motley Crue. З гуртом Motley Crue я познайомився теж давненько, десь в 87-му, напевно, 88-му році. Мій тато в знайомого на катушку записав Motley Crue альбом 87-го року Girls, Girls, Girls. З іншого боку, там був Озі Осборн 86-го року альбом. Якийсь певний час ми ту катушку слухали, а потім, ну, не маючи можливості купляти багато нових катушок, а хотіли нову музику, відповідно, записали туди щось інше. І про Motley Crue я підзабув. Підзабув аж десь до 93-94 року. Ми на районі тоді мали футбольну команду, разом збиралися, грали в футбол з хлопцями, разом проводили час і всі слухали таку важку музику, heavy metal, glam metal, thrash metal. І от один з наших футболістів, Тарас, він приніс, десь дістав збірник Motley Crue 91-го року. Ми всі його послухали, я собі його переписав, згадав, що да, є така команда Motley Crue, і після того на касети почав собі на студії звукозапису записувати їх альбоми. Ну, а коли вже почав купляти сам собі платівки і появилась в мене така можливість, то зрозуміло, що альбоми тої групи я собі придбав, так як вони мені дуже подобались. Shout at the Devil, альбом 83-го року. Це в мене видання 2008 року, американське. Оригінал в мене був, але він, продавець мені прислав не в дуже доброму стані, хоча заявляв, що буде near mint, майже ідеальний. І я йому повернув ту платівку. Шукаю собі оригінал, обов'язково його куплю. Наразі мене задовільняє ось це переведення. Зворотній бік, учасники колективу, фото, трек-ліст, інформація про видання. І ось такий от розворот. Вінс Нейл, Нікі Сікс, Мік Марс і Томі Лі, барабанщик. Ось барабанщик Томі Лі. Колишній чоловік голлівудської зірки Памели Андерсон. Яскраві фото, дуже класне оформлення. Платівочка була ось в такому картонному конверті.
Тексти пісень, подяки від музикантів, інша інформація про це видання. Ну і на звороті ось такий малюночок. І ось так виглядає платівочка. Оригінал, якщо я не помиляюся, ну і американські, і німецькі були на лейблі Elektra. А це видання от 2008 року. Ось так виглядає. Один з п'яти перших альбомів Motley Crue і один з п'яти, відповідно, самих крутих альбомів Motley Crue. На альбомі просто немає прохідних треків. Рекомендую, дуже крутий і класний альбом. Йдемо далі. Далі в нас Marillion. Це в мене видання 83-го року англійське. Це, якщо я не помиляюсь, перший альбом гурту Marillion. Я чув про цей гурт ще в 80-х роках в мого сусіда на катушці. Тоді ще в нас касетних магнітофонів не було. На катушці був якийсь альбом Marillion, але я його тоді не слухав. Його слухав мій брат, казав, що дуже класний гурт. Я не знаю точно, який там був альбом, але з там тих часів я забув про Marillion. І з Marillion я познайомився досить недавно, роки 3 тому. Я їхав на роботу і через Spotify слухав одного з моїх улюблених виконавців Роджера Хадсона. І коли альбом Роджера Хадсона закінчився, Spotify почав в хаотичному порядку рандомно підкидати якісь треки. І от перший з тих треків був саме от вступний трек, перший трек ось цього альбому. Мені дуже сподобався, я зразу подивився, що це таке. Marillion, включив цілий альбом, послухав, мені зайшло. Відповідно, зразу купив собі платівочку. Рекомендую. Дуже крутий альбом. Платівочка, конвертик Gatefold. Ось так розкладається. Такий панорамний малюнок. Дуже класний. Всередині треки композицій. І ось таке зображення. Сама платівочка виглядає ось так. Я не знаю, чи це перше видання, чи одне з перших, але на Діскоксі я знайшов його, 83-й рік, UK.
Класний альбом. Рекомендую ознайомитись тим, хто не чув цей колектив. Далі в нас Electric Light Orchestra. Я тут трішки так закрив деякі пікантні моменти. Не хочу, щоб YouTube заблокував моє відео. Я думаю, що всі, хто знайомий з тим колективом, чудово знають цю обкладинку. Альбом 83-го року Secret Message. Один з самих найкрутих і потужніших альбомів цього колективу. Попередній альбом Time ми оглядали в 81-му році. Цей нічим не гірший. Тут багато крутих хітів, Secret Messages, Stranger, Rock'n'Roll is King і багато інших. Його треба слухати виключно від початку до кінця, аж ніяк не вибірково. Він як моноліт, як одне ціле, так само, як і попередній альбом Times. Я <clears throat> десь на початку 90-х років, я вже розказував в попередніх серіях, в мене однокласника тато був художник. І в нього в майстерні по всіх стінах стояли стелажі з катушками, там тисячі катушок було. І час від часу ми з моїм однокласником Віталіком туди приходили, і його тато дозволяв мені ритися в тих катушках і брати собі додому, слухати різні записи. От. І одна з катушок була, я там знайшов от ELO 83 рік, оцей альбом. Взяв її додому для того, щоб переписати на касету, бо мій тато дуже любить Electric Light Orchestra, але цього альбому тоді в мого тата не було записано. І ми собі з татом з тої катушки записали ось на таку касетку Gold Star. Досить непоганий вийшов запис, бо Віталіка тато всі катушки були записані з платівок, потім з компакт-дисків, тобто там якість була завжди просто шикарна. От. А ми переписали з нашого катушечного магнітофона Нота 203 на нашу деку. Тоді в нас було JVC, не пам'ятаю, якогось 77-го чи 78-го року випуску. Класна, крута дека. На жаль, її вже в нас немає. Так, покажу зворотню сторону конверта. Ось так от він виглядає. Трек-ліст. Інформація про видання. Платівочка була ось в такому внутрішньому пакетику з текстами пісень. Дуже якісний, класний пакетик. Ну і сама платівочка на лейблі Jet Records. Ось так виглядає. З двох сторін однаково. Дуже крутий, один з найкращих альбомів Electric Light Orchestra. А ми з вами йдемо далі.
І далі, як це вже водиться поки що у всіх серіях, один з моїх найулюбленіших виконавців Кенні Роджерс. Його другий альбом 83-го року. Перший я показував в попередньому випуску. Той альбом він записав з музикантами гурту Bee Gees. Це вже повноцінно сольний альбом We Got Tonight. На днях я його переслуховував. Дуже шикарний альбом. Взагалі, коли слухаю Кенні Роджерса, в мене піднімається настрій, мені дуже подобається. Ось таке фото. Ось так виглядає зворотня сторона, трек-ліст, інформація про видання, фото Кенні Роджерса. Це в мене перше американське видання 83-го року. Платівочка була ось в такому внутрішньому конвертику з текстами композицій. І ось з таким чудовим фото самого Кенні. Сама платівочка класична на лейблі Liberty. В Америці Кенні видавався саме на цьому лейблі. У мене є деякі німецькі його альбоми, німецькі видання, вони так само, як і Accept, на лейблі RCA. Класний альбом, шикарний Кенні Роджерс. І наостанок 83-й рік, вже раз воно в мене є, покажу. В мене є ось така платівочка від Мелодії Тото Кутуньо. Ну, зрозуміло, як це і прийнято в Мелодії, не знаю, можливо, в них такий наказ був. Вони повністю змінили оформлення. В оригіналі цей альбом Тото Кутуньо 83-го року виглядає зовсім по-іншому. Ну, але зрозуміло, що оригінал я собі купляти не буду, мене цілком задовільняє ось ця платівочка. Трек-ліст. Коротенько про самого Тото Кутуньо, деяка інформація про видання. По ліцензії видавали, тут зазначено. Платівочка, як це водиться в Мелодії, була в звичайному паперовому ось такому пакеті. Ну і сама платівочка виглядає стандартно для Мелодії. Це Рижський завод грамплатівок. Один з найкращих на Рижському заводі, мені здається, Мелодія найкраще робила платівки. Ну, як мінімум з тих, які попадалися мені. Думаю, цей альбом Тото Кутуньо багато хто знає, багато хто чув. Італо Диско, це дуже популярний виконавець. Платівочка є, час від часу її слухаю.
Тому і ще її не позбавився. Ну, а на цьому на сьогодні в мене все. Дякую за те, що переглядаєте моє відео, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Бережіть себе. Побачимося в наступній серії, в якій почнемо оглядати 1984 рік. До побачення.